Нова поставочка! У нас приїхали електровелосипеди. Ось такі кльові. Це такий міський електровелосипед. В нього є батарея. Ємність її 250 Вт. Так, це моделька німецька FU F1. Зроблені вони в Німеччині. Складний велик для міста. Він тут має таку штучку, він розкладається. Педальки якось тут так само, я не знаю, як воно правильно рухається. Їх можна скласти, коротше, його складаєш і ставиш в багажник і їдеш з ним куди там тобі зручно, потім вибираєш і катаєшся на ньому. Класна моделька, зручна, універсальна, як для дорослих, так і для підлітків. Ось тут є такий багажник.
Для грошей.
Для грошей можна возити, можна ззаді.
Це його коробочка.
Ось так, ось його коробка.
Це їхній офіційний сайт. Рітейл 1000.
1200 євро він коштує в рітейлі. Наша ціна. Значить, якщо один велик, це 37 800, він коштує для наших постійних клієнтів, також для оптовиків від двох штук, 30 тисяч 900 гривень коштує цей велосипед. Купляйте, у нас їх є багато різних моделей. Замовляйте наших менеджерів, вони вас проконсультують. Напишу під відео модельку його і його основні характеристики.
Ну, дуже круто, звісно.
Так, тут ця вся начинка Shimano йде. Тут такий циферблат. Ви його включаєте.
Міряє ваш тиск, кількість фінансів.
Тут є ключик, він заводиться, ключиком заводиться, і тоді можна його з ним користуватися. Батарея зйомна, є зарядка спеціальна, все воно упаковано в таку класну коробочку, скрутити його дуже легко.
Скільки він їде?
Десь 100 кілометрів на одній зарядці.
Щось таке, десь пишуть, що до 100 кілометрів, там буде внизу опис більш детальніший, тому що ми тільки починаємо цим займатися, ми 100% не знаємо, але там, по-моєму, пише швидкість 55 км за годину.
Пишуть до 100 кілометрів. Максимально.
Максимально.
Так, і він у нас є оцей в чорному кольорі, саме цей F, O, ні, FO F1, він є в чорному кольорі, він один такий красивий. Ви коли його зразу включається, коли його завести, зразу включається фара. Замовляйте менеджерів.